Black.
Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Ну, кавалерка, насамперед хочу вам сказати, що читаю коментарі, і вам дуже сподобався Віталік вчора, як застеляв ліжко. Якби Віталік читав ті коментарі, мені се здає, що він би на кухню не заходив, а в спортзалі би жив. Знаєте, тому що ви всі замітили, що Віталік поправився. Ну, але кавалерка, ну, е, це є спорне питання, що він поправився. Він був худий, ви писали: Галину, відгодуйте його. Він же всі поправив, ви пишете, вже за повний є. Ну ви ці, кавалерка, оприділіть, чи йому худому бути, чи йому бути повному. А як тобі, Віталік, пасує, навіть не хочу питатися, поняття не маю, але я думаю, що тобі зараз в твоїй вазі некомфортно.
Угу. Та ясно.
Правда? Так, некомфортно. Віталік ходить три рази в тиждень в спортзал. Реально ходить, і ще й пішки йде з спортзалу. Він взагалі молодець, знаєте. Ну, знаєте, тако потихоньку, потихоньку і скине пару кіль. Ну, а якщо ні, там в четвер в Софії марафон розпочинається, підеш в марафон і точно скинеш п'ять кіля за два тижні.
Угу.
А то, кавалерка, все знаєте, байки. Скажу вам тако, нині субота, в нас за вікном так похмуро, так сиро. Ну, але хочемо чи не хочемо, прийшов новий день, мусимо рано встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці когутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Ну, а ми сьогодні будемо завершувати такі маленькі справи, які ще маємо, бо треба дещо подокуповувати. Так вчора не докупили, позавчора не докупили, а сьогодні вже то треба зробити. Ну і Моніці треба шукати теж Миколая, бо знаєте, всім ніби купили, а Моніці ще не купили. Максим нічого не захотів. Кавалерка, пам'ятаєте, нині субота, нині в хаті роблять ці порядки. Не знаю, хто тут таке дурне придумав в суботу в хаті робити порядки, хідники тріпати, одним словом, прибираємо, кавалерка. Нині всі прибираємо, готуємо їсти. Хто завтра відпочиває, то сьогодні краще підготуйтеся, щоб завтра вам вдався вихідний. Ну, а ми все так само, кавалерка, поки світло є, зараз йдемо в душ, теж вдіваємося і гонь по справах. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Ми так само, як і ви, беремося до роботи.
І що, то вже знову є? Ну, що?
Ми світ хочу собі таке.
А це що робить? Що то є?
Ізраїльська косметика.
То якийсь крем?
Тобі кремів мало?
А що то є?
Які кремів мало? Та щось є, Віталій. Чекай, бо так, так запаковують файно. Потім ту мені щітку можна ще використати.
Ну. Що? То кажи.
Знаєш, що це є?
Ні.
А ти, до речі, тим ніколи не користуєшся.
Крем?
Кавалер, це є моя любов. Хто хоч один раз мав ось таку маску, яка класно знімає набряки, зволожує шкіру. Це є, я на це говорю чорна маска. Бачите, зараз я її собі нанесу. Вона така крутезна, в мене вже закінчилась, закінчилася, але ви, кавалерка, знаєте, що вся, всі наші креми є від ізраїльської косметики. Тому зразу Віталік сказав, крем. Ну і такі ось стіки завжди ставить е, Аліночка в подарунок, щоб кудись як їдете, там на день, на два кинули стіки і не треба банку з собою тягати.
Угу.
Так що я йду, е, зроблю собі маску. Ну, світло є, дякувати Богові. А, кавалерочка, до речі, вчора крила так і ми не смажили, бульбу не варили, тому що ми вчора ще попали в гості. І з гостей прийшли, ну, напевно, вже по десятій, поки зашкрабали до хати, поки зробили все. Ну, кавалерочка, похвалюся, бо Віталій вчора в шоці був, що я ще один плед взяла до хати. Але так як, але так як зараз холодно, я взяла ось такий грубу полоску нам пледик, ну і взяла ось такий на білий рушничок в душову.
А, і ванну.
Але круто.
Ну.
Правда?
То стели його туди.
Та зараз постелю. Блек, та чекай. Ну та все, Блек теж хоче рушники, хоче пледи. Лишися, то хіба купилося. Лишися то, не дри. Все, я не знаю, для кого я то все беру. Купляю. Для кого? Для Блека. Блек
Зараз він то десь потягне в кімнату на себе.
в ігрову кімнату.
Угу.
Все тягне. Кавалерка, він навіть сьогодні рано встав, я його спустила, він же збудив Віталіка. І він, гусь лежав великий, він гуся затягнув на коврик. І він почав його гризти. Він все хоче гусеві очі повідгризати, а не може. А той його пледик взагалі, я дуже люблю пледики.
Знаєте, тому що тако лягти, зверху застелено пледиком, а не було другого пледика, щоб накритися, знаєте? Бо деколи хочеться просто полежати, накритися. І я вчора беру, Віталій, може менший візьмеш? Я кажу, ні, я хочу цей такий великий. Наталя каже, беріть великий, каже, бо світло виключають холодно, а так накрилися і вже тепленько.
Угу.
Так що ще маю такий пледик. Що ти, Блек, прийшов до Наталі, так?
Я думаю, ти як. Ладно, поки ти не ти, ти знімай, бо я зараз лишнє що скажу.
Що я як? <laughs> Щоб ви розуміли, де би я не йшла, кого би не знімала, ти мене не знімай, бо зараз щось лишнє скаже. Що можна сказати лишнє? Життя, як воно є.
Та я хотіла що ляпнути.
А, тіло! А, то, то, видите, то деколи таке є. Ну, Натальці, як завжди, при параді на роботу, як на свято.
Ну, і з порогу фарбу розводь.
Блек таке саме, та з порогу фарбу розводить, бо мене треба підмалювати.
Це дуже швидко.
Каже Наталі, ти що, лікувати нині волосся не будеш? Я кажу, ні, я хочу е, перед святами знову, щоб ти мені зробила. Як то це називає?
Та що ж ми тобі робили? Якусь павутинку.
Ну, ма... ні, я не хочу, я хочу то, що ти мені відновила, помалювала знову.
А, аіртач.
Аіртач, ну. Та я думаю, вона хоче лікувати, а вона потім каже, після лікування голову не мити, ну мене страшить тим, але волосся реально дуже класне після її лікування.
Так.
Знаєш, як я хочу, би ти мене висушила?
Як?
Би я кудлата була.
Кучерява?
Так, я хочу якийсь блек, кучеряв.
На дифузор?
Кудлата. І знаєш, що дуже файно, що я тоді, ти мене як висушила, що я була кудлата, два дні, навіть на третій день волосся лягає. Так що...
Аж тепер дійшла черга до маски, так?
Угу. Ну, а що ти її ніколи не пробував?
Ні. А що вона дає?
Боже, то, то стоїть он той тюбик внизу. Перше, хто набрякає дуже сильно,
Угу.
вона зменшує набряки. Вона взагалі класно зволожує шкіру. Вона така після неї реально, Віталік, таке лице гладке, таке, знаєш, як матове стає. Ну, вона мені дуже подобається. Ти рахуй, відколи ми е, знайшли оту ізраїльську косметику в Інстаграмі, то ми більше ніде не шукали ту косметику. А косметику ізраїльською ми користуємося, ще коли Свята була в Ізраїлі і привозила, знаєш?
Угу.
Тоді купляли, вона не є дешева, але вона є дуже класна. Кавалерочка, бо була на перукарні, вже помалювалася, як бачите, знаєте. Наталя все робить чітко, скоро, все як книжка пише. Зробила мені ось такий колір і сказала до мене: Галинко, в тебе волосся ламається через білий колір. Тому будемо якийсь другий колір придумувати, бо я так скоро буду.
Угу.
Ну не то, що воно просто ламається і все.